Софія. О, вже йде запис. Ну, зараз і перевіримо. І так, друге, друга спроба. Щорічно вісімнадцятого травня відзначається День пам'яті жертв депортації з Криму. Цього року маємо скорботну річницю. Річ рівно сімдесят років тому почалася масова депортація кримських татар, народу, що сформувався саме на кримській землі. Виселення цього народу, цілого народу з рідних домівок до чужих країв завдало непоправних людських втрат і досі чекає на визнання світовою спільнотою як геноцид. Дещо пізніше вигнання з кримської землі зазнали вірмени, болгари, греки, та для багатьох з яких Крим став батьківщиною, рідною домівкою. День депортації цих народів з Криму відзначається двадцять сьомого червня. Так само до цього разу людям давали кілька годин на збори, а потім у товарних вагонах під дулами автоматів їх відправляли до невідомих країв. Ще раніше, в серпні сорок першого року, така ж доля спіткала кримських німців під псевдоблагородною назвою «евакуація». Виселення німців з Криму тривало фактично до сорок четвертого року. Виселення було з Криму під час війни також виселено було також з Криму під час війни представників інших народів – турків, італійців, угорців та інших. А до, а до того, з кінця тридцять сьомого року поступово було ліквідовано всі національні райони і сільради за межами титульних, титульних республік і областей. Також за межами автономії було згорнуто викладання і випуск літератури національними мовами, арешт сумнівних осіб за, за наперед підготовленими списками розпочав, розпочався на півострові з інших днів, з перших, з перших днів. Якщо на початку війни силами органів ен ка ве ес із Криму виселяли представників так званих нелояльних народів, народів, то після звільнення Криму під, від військ гітлерівської коаліції осіб певних національностей виселяли під псевдо, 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 псевдоприводом а, звинувачення в колабораціонізмі, співпраці з німецьким, німецькими вояками під час окупації ними півострова. Цей жахливий акт, який нині можна назвати не інакше як етнічною чисткою, у тогочасній пресі мовно називається очищенням Криму від антирадянських, чужих і сумнівних елементів. Проти, проте після звільнення Криму від нацистських вояків радянська влада продовж...
влада продовжує їхню справу – звільняти кримську землю від неправильних народів, представників яких у Криму було нараховано майже чверть мільйона. Якби ця акція не називалася, ким і чим би вона не виправдовувалася, факти залишаються фактами. Депортація народів була інструментом радянської національної політики сталінських часів, становлюючи собою насильницьке переселення громадян у виділеній місцевості за національною ознакою. Одним розчерком пера комуністичні правителі ер ес ер ес ер вирішували долі цілих народів і етносів на наступні десятки років. Не оминула ця доля і українців, хоча у Криму в повоєнні роки репресивна машина не зачепила наш народ, бо тут нас записали до росіян. Від початку до середини двадцятого століття вони були гар... ми були гарматним м'ясом у всіх війнах, розпочатих і завершених не нами, де по... про інтереси нашого народу не йшлося взагалі. За той час кілька мільйонів українців убили, кілька мільйонів українців убили, та кілька десятки мільйонів українців убили голодом в три, в три прийоми за те, що на своїй землі не ми не визнавали над собою господарів чужинців, не бажали коритися і їм, і ділитися з ними хлібом, за те, що насмілилися боронити свою землю і на свої, і свій народ зі зброєю в руках, а за це їх також визволили з рідних домівок, рясно засіюючи ними, нами землю обшир, обшир, обшир від Карпат до Далекого Сходу. На превелике щастя, ці жахи залишаються в минулому, але написане в опалених сторінках нашої історії не може бути легковажно стерте з нашої пам'яті. Ми молимося за, в різних храмах, за е, різними обрядами, різними мовами, але ми молимося одному Богові, що створив небо, землю і нас усіх. І всього, сьогодні ми дякуємо Йому за те, що Він утвердив на світі незалежну державу Україну, яка є, до, є гостинною до всіх. Всі приходять на, її, на наші землі з миром, живу, живуть тут і працюють заради її блага, злагоди заточуючи. Ми молимося за душі, за душі всіх, хто був вигнаним з рідної землі і загинув на чужині, незалежно від їхньої національ... національності, віросповідання, статі та віку. Просимо Богу, щоб Він пом'янув їх і прийняв у царстві своєму. Ми благаємо Бога, щоб в нашій, на нашій землі більше ніколи не було війни, вигнань, ворожнечі та розбрату. Якщо буде на те його свята воля, дай нам, Боже, бути гідними синами своєї землі і громадянами своєї держави. Команда медіаресурсу «Кримські українці». Дякую, друзі, за увагу.